Добрий день, любі малята, шановні батьки! Вітаємо зі світлим святом Христового Воскресіння!
В цей святковий день хочеться побажати вам блага і добра.
Нехай на душі буде тепло і спокій, над головою буде мирне небо, а поруч улюблені і веселі рідні та друзі.
Нехай це свято подарує розуміння, гармонію і радість.
Бажаємо, щоб всі жалі і образи пішли геть, а залишилися тільки любов і щастя.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!